Там, наприклад, тривога вночі.
Так.
Е, людина дуже різко, да, про, да, прос- просинається дуже різко.
Звичайно, одразу, да, ось про це я хотіла сказати. Та, та. І коли взагалі різноманітні, ну, це ж гормон бий, біжи. Ну, тобто, це гормон, як симпатична наша адреналова система.
Ну, да, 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 да.
Ну, симпато, да.
Адреналін просто <laughs> просинаєшся.
Да, ну це інша ланка, адреналін, норадреналін, але ці дві ланки можуть приймати участь в розвитку реакції на стрес.
Угу.
І, звичайно, тому ця тема популярна, бо зараз такого багато. Ну, по-перше, ці підйоми, там, тривога, ну, воєнні дії, це різноманітні, плюс до цього додаються стрес особистого життя, на роботі, людина не їсть, вона сидить на дієтах, це також стрес, до речі, <laughs> ну і так далі.
Так. Звичайно.
Надмірна фізична навантаженість, там, психологічний якийсь стан, да, гіперемоціональність, відсутність контролю емоцій, психіці і так далі. Ну, тобто це все призводить до вироблення кортизолу і далі вже негативних ефектів. Пролактин – це та сама історія, просто пролактин.